Дисклеймер. Автор не хоче нікого задіти. І ще я вирішила спалити голос. Ну, якщо мене голос як малолетки, вибачайте, не вибачайте, я все одно буду так балакати, від цього мій голос не зміниться. Починаємо. Що було сьогодні на тренуванні? Так, надо спустя 3 місяці попробувати сісти на шпагат. Чого я не сижу? Капець. Так, добре. Стараємось зробити гарні стопи. Це не гарні стопи. Капець. No. Тягнути стопи. Як я потягну стопи, якщо їх не можу потягнути? <laughs> Добре. А, мені поставили оцінку 5. І зірочка, я по типу зірочка палай, зірочка палай, лети. Дякую за перегляд, що подивились. Мені було дуже приємно. Дякую.